Перше тренування молодіжки перед матчем з білорусами для тренувального штабу вийшло ознайомчим. Річ у тім, що у команді з'явилося кілька новачків. Один із них – динамівець Олександр Тимчик.
Атмосфера хороша в команді, так як е, багато ігроків дев'яносто шостого року прилучалися до попередніх збірів і навіть були ігроки дев'яносто сьомого року, так що на даний момент е, атмосфера позитивна в команді, все хорошо.
Які завдання тренувальний штаб от ставить перед командою, що найголовніше виділяє?
Ну, найголовніше це, звісно, перемоги. Ну і на даний момент показувати хорошу ігру.
Да, новые ребята есть, но со всеми мы знакомы по юношескому, по играм в чемпионатах, со всеми знакомы и всех знаем, и атмосфера хорошая.
У складі національної збірної двадцять два футболісти. Підозри на мікротравму має Олександр Піхальонок і може залишити команду найближчим часом. Наразі цей збір тренувальний штаб Головка розглядає як селекційний.
Задание однозначно — это положительный результат нужен, потому что на этом фоне лучше готовиться, на этом фоне, по большому счету, нужно идти уже, если говорить о сборных командах, в отпуск. Вот, и, естественно, уже наигрывать потихоньку, скажем так, находить тех людей, которые будут готовы решать задачи после жеребьевки двадцать шестого января, вот задачи выхода на чемпионат Европы уже следующего отбора. Вот. И в каком-то, в какой-то мере селекционный сбор, потому что многие ребята, ну, скажем так, которые просто не были. Вот, и не скажу, что ни в одной сборной, но, по крайней мере, под нашим вот, руководством, потому нужно с ними познакомиться, нужно с ними пообщаться, понять, что они могут, что они хотят.
десятого листопада команду чекають теоретичні заняття. Вже у п'ятницю хлопці вийдуть на газон стадіону імені Бутовського, щоб перевірити себе у матчі зі збірною Білорусі.